Привіт, друзі! Вітаю всіх на пасіці BeeReaL. Нарешті і до нас завітала весна, і денна температура дозволяє підглянути на рамочки і щось покомбінувати у вуликах. Відразу спойлер – ніяких рухів і переміщень розплоду не буде, і нікому не раджу весною бавитись з цим. А що ж тоді буду робити я? Найпростішу і заздалегідь підготовлену акцію вибраковки старих темних рамок, які ми поступово зміщували до країв протягом минулого сезону. Ці роботи треба виконати якомога раніше, щоб матка не встигла засіяти темні рамки. Найтепліше місце навесні – це центр гнізда, і розсів починається саме звідти. Власне, тому ми і зміщуємо темніші рамки до країв. Гніздові рамки завжди потребують оновлення, так як комірки в них зменшуються з кожним вихованим поколінням бджіл. І зрештою це впливає на здоров'я бджолородини. Давайте знайдемо такі рамки і замінимо. І так, забрали справа одну темну рамочку, на її місце ставимо більш світленьку. Ближче ж до центру у них рамочки все світліші. І трошки складніше буде забрати з іншої сторони, так як гніздо трошки зміщене ліворуч. Ось рамка з іншої сторони. Тут є трошки переробленого меду. Бджілки стараються зараз перетягти його поближче до розплоду. І залишки перги. Але це зовсім незначна кількість. Забираємо цю рамку також і дивимось далі. Друга рамка теж пергово-кормова, але ще світленька, стає під стінку. А от на третій, як бачите, вже маємо розплід. Як печатний, так і засів. І поки що залишаємо її на місці, щоб не розривати гнізда. Так як наступна, четверта рамочка, також розплідна, але вже світленька. В підсумку одна рамка з розплодом залишається, її оновимо пізніше при нагоді, а дві темні йдуть на вибраковку. Дозаповнюємо корпус світлими рамками з медом, над розплодом розміщуємо залишки канді і повернемось сюди не раніше квітня місяця. Ось такі маніпуляції виконуємо для всіх бджолородин. Готово. Пройшли ми всю пасіку, відібрали темні рамки, скоротили тільки дві бджолородини, які дійсно слабі і сиділи там всього на трьох рамочках. В інших же так само дозаповнили корпуси світлими медовими рамками. Я не граюсь з скороченням гнізд навесні для сімей, що добре перезимували, так як не маю нагоди кожного тижня заглядати у вулики. Ось всі рамки, що ми вибракували, десь по дві, десь навіть по 5 вдалося замінити. Може, деякі з невеличкими залишками кормів, то бджілки відразу прийнялись за осушку таких рамочок. Добре, а тепер внесемо в аплікацію деякі корективи.
Що б я хотів тут відмітити для своєї зручності? По-перше, дозаповнити інформацію по маткам та всім селекційним лініям, що маю на пасіці, опираючись на історії бджолородин. Давайте по порядку, що ми забули. Номер 1. Тут матка, що була виведена по цій же першій лінії через тиху заміну. Як бачимо по історії, ще у червні місяці 2023 року. Давайте так і запишемо. Переходимо до пасіки, редагування загальної інформації вулика і вписуємо селекційну лінію, а також дату матки. Звичайно, це приблизний день, головне тут знати хоча б рік, але у нас, як бачите, все досить точно, тому записуємо 4 червня. Добре, зберігаємо. Третя бджолородинка. Бачимо, що тут немає жодних записів щодо підселення чи заміни матки, аж до запису від 22 травня 2023 року, де бачимо, що сім'я зароїлась, ми розділили її на 5 відводків і пізніше матка 29 травня вийшла, а вже 4 червня почався засів. Тому йдемо до редагування і вписуємо, що це по факту залишається друга селекційна лінія. 29 травня 2023 року матка. Таким чином ми відразу будемо бачити на картці вулика основну інформацію щодо них. Четверта бджолородина. Тут знаходимо найактуальніший запис щодо матки від 22 липня 2024 року про дві матки у гнізді. І бачимо, що ця історія почалась від ліквідації старої матки ще у червні. Потім підселення селекційної від першої лінії, потім вони потягнули новий маточник на личинки вже від нової матки і вивели собі нову. Але по факту це дочка тієї ж, що ми підселяли, тобто це продовжується перша селекційна лінія, і навіть деякий час вони вдвох працювали у гнізді. Тобто пропоную в титул так і записати, що це двоматочна сім'я. Це цікаво, можливо, в майбутньому ми захочемо скористатись цим геном, тому нехай буде на замітці. П'ята. Тут все дуже просто. Це збірний відводок 24-го року, який ми використовували як стартер-виховательку, і матки тут також від першої селекційної лінії. Дата матки 1 липня 24-го. Готово. Шоста бджолородина. Тут не підселялось жодних маток, тому вони самі собі селекційна лінія. І створювались вони на пасіці ще у 23-му році під номером 4, тому і отримають четверту селекційну лінію. Умовно, матка тут буде 23-го року. Будь-який день. Готово. Сьома. Тут маємо запис від 28 червня 2024 року про підселення молодої плідної маточки першої селекційної лінії. Актуалізуємо ці дані і зберігаємо.
Восьма бджолородина. Запис від 1 липня про видалення свищевих маточників та підсилення селекційних маточників на виході. Оновлюємо ці дані і записуємо. Дев'ята. Це ті, що серед зими сиділи на 10 рамках. Тут запис про матку 24-го року випущено 1 липня. Також перша селекційна лінія, дата і зберігаємо. 11. Це минулорічний відводок, також із першою селекційною лінією від 24-го року. 1 липня оновлюємо те саме та зберігаємо. 12. Та сама лінія номер 1 і також від 1 липня. Додаємо. Готово. 15, на жаль, не перезимувала, тому нічого тут не міняємо. Тепер давайте додамо плани на відновлення втрачених бджолородин також. Щоб для зручності відрізняти їх на списку вуликів пасіки і мати такі собі плани на майбутнє. Це номери 15, 16, 17, 19 та 24. І давайте додамо план на створення збірного відводка на 4 розплідних рамки. Оптимістично десь на 28 червня. Зберігаємо. І на сьогодні це всі записи. Дякую всім за увагу, бажаю всім вдалого сезону. Користуйтесь аплікацією BeeReaL, посилання на неї знайдете у описі під відео. Також дякую вам за підтримку нашого проєкту вподобайками та підписками. До нових зустрічей! Хай щастить!